В критичний час та напружений період відносин зі стратегічними партнерами інсценуються антиамериканські пікети під посольством С Ш А з брудом на Трампа, адміністрацію С Ш А і які наслідки це матиме для України?
Тому що сьогодні в Україні розв'язана інформаційна війна проти Сполучених Штатів Америки. Будь ласка, увагу.
Кулініч, це не політична платформа, будь ласка.
Е, по першому, ну да, про посольство.
Перше питання. Пояснюю, на превеликий жаль, Україна розгорнула інформаційну війну проти Сполучених Штатів Америки. Тому що е, посоли особи причетні до виконання макрофінансової допомоги. І треба сьогодні створити певну димову завісу, щоб перешкоджати діяльність адміністрації Трампа чи Державного департаменту Сполучених Штатів, для того, щоб розслідувати ефективність використання коштів і військової допомоги, в тому числі, яка надавалася за період двадцять другого року і двадцять п'ятий рік. За ці три роки. Ви розумієте, які це там складається ситуація суми. І коли ви дивитеся пікетування дипломатичних місій, вам розкажу процедуру. Що коли люди виходять під посольство, вони заявляють, кидають заявку на К М Д А, кажуть, хто проводить акцію, як яким чином і так далі. Тобто ви це розумієте, що сьогодні всі ці акції інспіровані фактично діючою владою, яка спрямована знову ж таки проти уряду Сполучених Штатів Америки. І тоді, відповідно, у нас є на півночі ворог, да? І давайте ми тоді заходимо, ми розгорнули фактично інформаційну війну проти нашого стратегічного партнера. І що ми тоді чекаємо? Капітуляції?
Спецслужби, да, причетні.
Абсолютно напряму.
Е, про кібератаки на активістів, які підтримують зусилля С Ш А, в тому числі на мене.
Пояснюю вам, дивіться. Справа в тому, що ви безпосередньо як блогер ставите незручні питання. В чому вони полягають? З одного боку, ви ж не фінансуєтеся за уряд за рахунок коштів ю ес ей ай ді. А ви сьогодні бачите, що сьогодні на дев'яносто дев'ять відсотків оці всі засоби інформації незалежні були профінансовані за рахунок макрофінансової допомоги.
Угу.
Сьогодні стоїть питання не лише про те, що припинилася допомога. Уряд Сполучених Штатів питання ставить про те, що ця допомога має бути повернута. І ставить питання про те, що люди мають бути притягнуті до відповідальності. А тут блогери ставлять питання, що